Ця беха – це наш перший донор. Тут все було засіяно ракетами, щучкою.
На пошуки.
Ці артефакти треба якось використовувати.
Така махіна.
Ми ж перший раз це пробуємо.
Ми реально робимо витвір мистецтва.
Мільйон гривень?
Мільйон гривень.
Ні собі.
Допоможете нам? Допоможемо. Зробите красу з чиєї? Звісно. Ми спортили рюмку.
Ну, спортили.
Ну,
Ну нічого, хтось більше вип'є, чого ти?
це там президенту, Залужному та Буданову. Служу народу України.
Друзі, всім привіт! Це неймовірні_UA. Сьогодні про те, як одна людина вирішила зімпровізувати і перетворити уламки кацапської зброї на гроші для ЗСУ. І вже зібрала майже мільйон. Цікаво? Нам теж. Але спершу дуже просимо підтримати український ютуб, а саме підписатися на наш канал, додивитися це відео до кінця і обов'язково поставити вподобайки. Так працює ютуб. Ну а ми погнали! Сашо, ми знаходимося з тобою у Мощуні. Що ми тут робимо?
Ми тут шукаємо сировину для наших майбутніх виробів, ювелірних, можна навіть так сказати. Це гільзи від БМП. Я маю велику надію, що кулі з цих гільз влучили в орків.
Дай Боже.
От, да.
<laughs> Чому ти вирішив займатися саме ось цим видом мистецтва, скажімо так?
Вступив в тероборону, але сидіти в бліндажі зрозумів, що можна робити щось трошки більше. От, а потім, як взагалі ця ідея прийшла, у мене є друзі, вони живуть в Мощуні, і ми після того, як Мощун був звільнений, приїхали просто з ними дивитися, що тут взагалі відбувається. Ця беха, вона ще була така тепленька, прям тут все було засіяно ракетами. І ми почали тут якби лазити, да, дивитися, що до чого, і знайшли отакі гільзи. Сказав, о, прикольно з них зробити рюмочки. Ця беха – це наш перший донор, до речі, ми тут знайшли дуже багато всяких, вон, бачиш, такі ж самі гільзи, але розірвані.
Так. Пошукаємо ще?
Давай. Щучкою.
На пошуки.
Ну ось, бачиш, що це вони такі розірвані гільзи.
Ну, ти знаєш, з них теж можна щось придумати.
Та ми придумали вже з них світильнички. Це обробляється, це все вбирається. Потім є така планочка дерев'яна, і ти так тик-тик-тик, і там всередині такі діодики. Воно світиться.
Крутяк.
Фантазії тут, ну, можна багато чого видумувати. Ванькина ложечка.
Хто тобі допомагає реалізовувати твою ідею?
Ну, по-перше, у мене класна команда моїх хлопців. Якісь етапи закриваємо ми на власному виробництві. Все, що зв'язано з виробництвом, обробки металу, дерева, пластиків, у мене є надійні люди, з якими я вже там 10 років працюю.
Але все одно потрібні якісь затрати. Де ти береш гроші на це?
У мене є можливість Повністю всі процеси, всю собівартість закривати за рахунок власних коштів, а всі 100%, які ми збираємо, ми віддаємо на армію. Тобто ми собі нічого не беремо. Це для мене витратна частина моєї компанії. Крім гільз, ми знайшли ще там в іншій бесі штик-ніж, і я зрозумів, що ці артефакти треба якось використовувати, розігрувати на якихось аукціонах. На штик-ніж ми зібрали більше 100 тисяч гривень.
Але чи одразу прийшла ідея перероблювати і продавати, і всі гроші віддавати на ЗСУ?
Уже не так активно донатили люди просто так, а вже людям потрібно було щось запропонувати. І от я подумав, що а чому би не зробити такі рюмочки і спробувати їх продавати. Але вже зібрано, ну, я думаю, що тиждень-два і буде мільйон гривень з усього, що ми знайшли, переробили і розіграли.
Мільйон гривень?
Мільйон гривень.
Ні черта собі. Що будемо робити далі з цим усім?
Ну, давайте пройдемося по всім технологічним етапам.
Погнали.
Зараз ми їдемо на токарну обробку. Зазвичай цим займається наш чудовий Діма Сімко з компанії «Сварка Експерт».
Ти можеш привіт передати?
Діма, тобі привіт. На жаль, тебе сьогодні з нами немає, ну нічого. Ми їдемо в другу токарню майстерню до майстра Юрка, який нам зробить перший етап, обріже рюмки в наш розмір. Я передаю гільзи і тебе до рук Юрія, професійному токарю, який зараз їх приведе до ладу.
Відмічаємо і відрізаємо.
Ага, ну давай. Така махіна для такої маленької рюмочки. <laughs>
Я держу.
Ну нічого, хтось більше вип'є, чого ти?
Зробимо її в розмір.
Її... Ага.
Да, ми зараз її зробимо розмір.
Настільки все серйозно?
Да. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Воно точно варте ваших вподобайок, друзі.
Готово.
Клас! Друзі, подивіться, яка у нас рюмочка вийшла.
Токарні роботи закінчені.
Клас! Але це ще не все. Дякую, Юро.
Нема за що.
Ми пішли далі. <laughs> Ми до вас з рюмочкою і поки пустою.
Для начала нам нужно ее очистить от грязи. Следующий этап — это мы переходим на грубую корцовку для очистки окислов и грязи и ржавчины.
Можно посмотреть, мы сняли все окислы и грязь с рюмки.
Це ми підготували під мідь, правильно?
Да.
Да? Да? Йдемо далі.
А є під мідь, а ще під що?
У нас є оригінальний колір. Він так виглядає тут, бачиш, тут оцинковка ще видно.
Угу.
А цю ми будемо оброблювати, вона стане мідною.
Так, ваша рюмка. Вы можете отправляться на покрытие и возвращаться снова.
Це цех по гальваніці. Ми зараз із стальної рюмки зробимо мідну.
Зробите красу з чиєї?
Звісно, на мідну проволочку ми її намотаємо.
Це ручка.
Потім ми її обезжиримо. В обичну водичку промиємо гарячою водичкою. Потім ми засунемо її в кислоту.
Це вже п'ятий процес очистки і підготовки до гальваніки, уявляєш?
Дистиліровану чисту водичку і заліземо на покриття. Ось все, мідна.
Уху! Вона навіть якась така рожева, да?
Декоративно спробуємо почернити на мідне покриття. Для цього нам потрібно промити трохи ультразвуки. Це мікрохвилі, які відбивають мікрогрязючку.
Тобто у нас високочастотна рюмка.
Да. Да. Далі ми спробуємо почернити. Є розчини декоративні. Ми ж перший раз це пробуємо. Олександр з зацікавленості, що воно там вийде, не вийде. Трошки постоїть.
Чекаємо. Ну, спортили рюмку.
Ну, спортивно.
Ну,
Бачимо, що трохи такий собі результат. Зараз попробуємо вирівняти колір.
ми так і хотіли взагалі.
<laughs>
Скільки нових ми зробили варіантів?
Ну.
Навіть кольорова гама, навіть дуже красиво вийшла.
Угу.
Перед тем, как вклеивать эту рюмку, нужно фрезеровать внутренность и наружность самой рюмки. Сняли верхний слой меди и можем теперь заниматься вклеиванием. Так, и завершающий этап.
Ну вот и все. Можете посмотреть, какая красота получилась.
Я б сама зараз нею випила.
Ти ж не п'єш.
Хто сказав? <laughs>
Ми прийшли до Андрія, який зробить нам гравіювання. А що там буде награвійовано, ви побачите трошки пізніше. Додивіться це відео до кінця. Ми реально робимо витвір мистецтва і ми збираємо серйозні донати за цю історію. Я хочу, щоб ця коробочка з шотами, вона навіть не належала тим людям, які у нас їх беруть, а щоб вона просто передавалася з покоління в покоління. Кожного набору є свій персональний номер. Не існує двох однакових наборів. Побігли далі.
Да!
Тут вирізаються ящички, в які ми будемо пакувати наші рюмки, які ми з тобою сьогодні робили цілий день. Це все робиться вручну. Багато ящичків ми переробили, але затвердили наш фінальний. Це вже готовий з ручечками. Дивіться, як красиво воно тут виглядає. Все з ручкою, з фурнітурочкою, логотипчик. Раз відкрили, тут все написано, номер 21, рюмочка, давайте перевіряємо. Оп, встала. Все, як додому приїхала, бачите? Тепер, коли у нас зроблені багато рюмок, ми йдемо в мій секретний кабінет, де я вже все, як алхімік, да, збираю докупи, і воно вже буде готово.
І начиняти. Дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
Ну що, Сашко, ми вже на фінальному етапі.
Ну, дивись, да, у нас все готово, окрім однієї рюмочки, яку ти власноруч сьогодні знайшла і зробила.
Не вистачає.
Тепер просто вставляй, і зараз має якийсь луч такий, як в фільмі «П'ятий елемент» з'явитися. Ну все, та-дам! Ось це оригінальні рюмки, ми майже не чіпали цей орнамент, ми просто захистили його від іржі. Це мідні, які тобі вже знайомі. Ми сьогодні пройшли цей весь етап, як створити таку рюмочку. Ось це ексклюзивна срібна серія, це справжнє срібло. Ну, обробка справжнім сріблом. Я виробив 3 комплекти.
Для кого?
Дуже би <laughs> хотілося подарувати це нашим головнокомандуючим, це там, президенту, Залужному та Буданову. Думаю, що може з ними буду колись мати зустріч і буду мати честь зробити для них такий подарунок.
Ти уявляєш, що на день нашої перемоги вони будуть пити <laughs> саме з твоїх рюмочок.
Вони будуть пити яблучний сок.
Куди відправляються твої вироби?
За останній місяць 6 наборів ми продали за кордоном. У мене є запити ще на 5 наборів. Це як приватні аукціони, це мої особисті розіграші на сторінці. Це просто приїжджають люди, донатять гроші і забирають в одні руки на подарунок.
Яка вартість?
Це безцінно, але ми даруємо це за донат від 30 тисяч гривень. Всі 100% грошей, які ми виручаємо за ці набори, йдуть на ЗСУ. Загалом ми вже купили 4 машини. Ми 3 машини відремонтували. Зараз ми робимо пічки, самі наше виробництво пічки. До цього ми купували партію комплектуючих для дронів. Зараз ми збираємо велику суму коштів, щоб замовити оптом в Китаї велику кількість комплектуючих для дронів.
Скільки грошей ти вже зібрав?
Цьому проекту там кілька місяців. От конкретно цей проект, да, там, де ми щось взяли в землі, щось з цим зробили і продали, він зібрав, ну, до мільйона.
Скільки людей задіяно, щоб зробити лише одну рюмочку таку? Це колосальна робота.
Я дякую в першу чергу всім моїм друзям, які допомагають в цьому проєкті.
Віддачу отримуєш з фронту?
Ну, звісно.
Як тобі дякую?
Братан, благодарочка, дякуємо. Да ну, мільйон, не знаю. Да на очах все написано в очах, і я радий, що я маю честь хоча б трошечки якось покращити умови, чи зробити так, щоб імовірність вижити у людей була більша. І я, ну, це для мене вже честь, розуміння цього. І, в принципі, навіть якщо вони забудуть подякувати, це абсолютно неважливо. Мені, в принципі, достатньо того, що я це роблю щиро, і я це розумію.
Якщо я хочу придбати ці рюмочки, як мені з тобою зв'язатися?
Формати співпраці з нами наступні. Перший, ви приїхали до нас, поклали гроші або закинули їх на нашу картку, забрали набір. Забрали набір за донати від 30 тисяч гривень. Формат номер 2. Ви донатите цю суму з приміткою From Shot in Ukraine на будь-який фонд, який допомагає Збройним силам. Ну, ми надамо, там є перелік фондів, яким ми довіряємо. Якщо ми бачимо, що цей донат пройшов він від нас, ви так само отримуєте цей набір. Третій формат – це ви проводите якийсь розіграш чи аукціон. Ми можемо як надати вам його абсолютно безкоштовно, або ми можемо спрацювати з вами 50-50 на вашому аукціоні. Тобто з нами завжди можна домовитись, у нас немає задачі залишити ці гроші собі, є задача залучити гроші на Збройні сили чи інших якихось людей, які потребують допомоги в цей складний час.
Друзі, сподіваємося, вам сподобався наш випуск. Коментуйте, ставте вподобайки. Переходьте на сторінку Олександра, дивіться, приглядайте подарунки собі, своїм близьким та рідним, тому що це правда на все, пам'ять на все життя. Обіймаємо, цілуємо і до наступного випуску.
Дякуємо.
Що у тебе в руках?
Слухай, ми закінчили зйомку, позвонив от мені офіцер з головного управління розвідки, приїхав і подарував мені орден і посвідчення навіть волонтера, і тут ти бачиш все.
За безкорисне служіння батьківщині.
Печатка навіть є, підпис.
Мої вітання, твою мать.
Приємно, знаєш, це значить, що рухаємося в правильному напрямку. Тепер точно кінець. Все, фінал.
Да.
Служу народу України на волонтерських засадах, звісно.